Привіт! Ну що ж, пройшло кілька днів. Як ти знаєш, ось ця камера мене позитивно вразила, серйозно. І от, як і обіцяв, зараз запишу відео про її технічні характеристики та можливості і покажу меню. Думаєш, чому тут стоїть Canon тисяча двісті, системна камера ай пі сі, коли це матриця одна дві третіх. А в них спільний процесор, щоб ти знав. Digic чотири. Digic чотири ставився як на цю малу камеру, так і на цю велику. І, до речі, Digic чотири стоїть навіть на камері. Можливо, ти не здогадуєшся, можливо, не читав. Є така камера повнокадрова п'ять D Mark два. Так-так, там теж стоїть Digic чотири, який встановлений ось тут. Певно, завдяки цьому процесору ось ця камера і така крута. Що ще спільного в них? Ну, бренд Canon. Ну і, мабуть, все. А, ну спільно ще ось коліщатко. Багато які режими на цьому коліщатці сходяться із цим коліщатком. Майже ті самі режими, що на тисяча двісті, майже ті самі режими ось на цій мильничці. Приступимо до огляду мильнички. Canon PowerShot S X сто тридцять is має дванадцять і одну мегапіксельну, е, камеру і дванадцятикратний оптичний зум. Саме оптичний. Чуєш? Ось це так звучить оптика, яка стабілізується. І записує відео в ейч ді. Окрім цього, має ряд параметрів, завдяки яким ти можеш вибирати, е, спосіб знімання від ручного до повністю автоматичних, до якихось сценаріїв і включаючи відео. Відео ейч ді тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять – це максимальна його можливість. Стереодинаміки два записує відео, і це дуже круто. І ззаду, якщо взяти функціонал, теж, правда, нагадує. Меню-, менюшки теж доволі клавіші сходяться. Навіть на дотик вони майже ідентичні. Значить, спалах у цій версії треба підіймати вручну. У версії, е, сто шістдесят, здається, там вже кнопочка збоку. Ось це інфракрасний фокус, який дає можливість вночі сфокусуватися камері. Знизу ось тут знаходиться двер-, дверцятка, в якій знаходяться два акумулятори і карта пам'яті. Карта пам'яті тут стоїть зараз на два гігабайта. Е, я ставив на тридцять два, читає теж. Можливо, можна поставити ще більшу, проте в мене її немає. Е, харчується, значить, як звичайними батарейками А А.
так і акумуляторами. Краще ставити акумулятори. Я поставив сюди Eneloop від Panasonic тисяча дев'ятсот міліампер дві штуки. І вчора я знімав, позавчора я знімав. І піктограмка, правда, блимає, тому що камера не розпізнає акумулятор і його ємкість, але поки що не відключається. Значить, як бачиш, гніздо штатива тут пластмасове, воно поряд, і якщо на штатив поставиш цю камеру, то замінити акумулятор чи, чи карту пам'яті ти не зможеш, прийдеться забирати зі штатива. Значить, тут ось, виходить, справа порти. Оце порт мікро ю ес бі, а ось це порт, я до кінця не зрозумів, для чого він. І ось це місце, де ти можеш прилаштувати собі пасок. На протилежному боці, тобто зліва, є ще одна батарейка. Ось так вона виглядає. Це батарейка C R дванадцять двадцять. І ця батарейка відповідає за що б ти думав? <laughs> За пам'ять. Тобто, якщо ти виймаєш акумулятори, вмикаєш, бачиш, що воно робить. Це тому, що ця батарейка зараз не працююча, її треба замінити. Якби працювала батарейка, то час, дату, яку встановив, також режими певні, вони би тут запам'ятовувались, і при послідуючому вийманні і закладанні батарейок це все би менюшка не видавалась. Відразу би видавалось ось так. Значить, ідемо по ось цьому колесу. Перше, мануальна. Далі пріоритет діафрагми. Далі пріоритет витримки. Далі програмний. Далі йде повне авто. Далі йде простий режим, який взагалі все відмикає на дисплеї. І ти просто нажимаєш клавіші. Просто нажимаєш клавіші і все. Як на таку стару камеру фокусується майже моментально і враховуючи те, що тут контрастний фокус. Окей, йдемо далі. Далі портрет, далі пейзаж, далі діти з тваринами, сніг, стандартний це відеорежим. Все, далі все по колу спочатку. Значить, перейду на програмний. Програмний режим I S O. I S O можна від вісімдесяти, максимум тисяча шістсот. Проте більше чотирьохсот навіть не рекомендую. Це проблема. Далі ось тут менюшка. Є автоматичні налаштування, є денне світло, хмарно розжарювання, флюоресцент, флюоресцент і оцінка балансу білого. Ставиш білий папірчик, фокусуєш і далі, відповідно, буде орієнтація по цьому освітленню. Так, далі йде Пріоритет. Мій колір яскравий, нейтральний, серпія, чорно-білий, слайд, висвітлення тонів шкіри, затемнення тонів шкіри, яскраво-синій, яскраво-зелений, яскраво-червоний, колір користувача. Окей. Далі. Далі спалах можна налаштовувати, силу спалаху плюс-мінус. Круто, правда? Далі е, фокус і вимір іде. Оці... Вимір оцінювальний, центрозважений, точковий. Ну, я вибрав оцінювальний. Далі йде розмір самого е, фото. дванадцять мегапікселей, шість мегапікселей, два мегапікселей, нуль цілих три десятих мегапікселя, широкоекранний і все. Далі ще можна встановити е, для зйомки високоякісних зображень добре або нормально, це якість. По режиму P все, переходимо в інший режим, повне авто. В режимі повного авто можна лише змінювати е, самий фотоснімок, наскільки буде мегабайт і якого саме класу. Все. Переходимо далі. Простий режим. Простий режим взагалі нічого не можна міняти. Просто як робот-автомат, йдеш, нажимаєш клавішу і на цім все. Так, переходимо в слідуючий режим. Портрет. Портрет має покадрову зйомку, має безперервну зйомку, має автофокусну зйомку. Так, далі. Знову ж таки, розмір фото і якість фото. На цім все. Пейзажі. Якщо пейзаж, значить можна змінювати режим зйомки, розмір фотографії і якість зйомки. Все. Йдемо далі. Діти та тварини. Якщо діти та тварини, то знову ж режим зйомки, його розмір і якість. Режим відео. Ось режим відео. Режим відео дозволяє стандартний режим, ефект мініатюри зробити, колірний акцент, зміна кольору. Значить, ці акценти, як ти бачив, доволі кльово можна міняти, підбирати колір основний, а все остальне стає чорно-білий. І режим мініатюри. Цей відеоефект мені теж дуже і дуже сподобався. Окей, переходимо далі. Розмір фільму. Як бачиш, ейч ді або шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Значить, режим сценарій. Ось це, що пропустили, ось це йде сніг, це режим сценаріїв. І тут у нас є наступні сценарії. Феєрверк, Йдемо далі. Інтелектуальний затвор. Далі у нас є недостатнє освітлення, надяскравий знімок, ефект плаката, колірний акцент. Так само можна вибирати, який колір буде основний, і всі інші чорнобілі. Також зміна кольору із певного кольору можна відбирати. Далі ефект рибляче око, ефект мініатюра. Оцей ефект мені доволі круто сподобався. Далі пляж, листя. Можна е, наводити на листя, і воно буде яскравіше, ніж всі інші об'єкти. Знову ж таки, сніг, це зв'язано з білим кольором, і вертаємось на феєрверк. Окрім цього, можна розмір е, фото змінювати, якість фото і е, який режим, покадрова чи серійна зйомка буде. Далі мануальний режим, коли вибираємо. Зараз загрузить, я покажу ще, що може. I S O, ось клавішу вверх I S O можна вибирати. Вибір невеликий. Так, клавіша вниз — це автоспуск через скільки буде. Далі клавіша вліво. І тут можна вибір режимів. Для зйомки далеких об'єктів вибирати. Потім макрорежим. І ще є ручне фокусування. Оце крута штука. Зараз я її покажу. Бач, що вона робить? Припустимо, хочеш щось сфотографувати, воно наближає об'єкт, ніби лупа така. Ось. Далі, коли нажимаєш, фотографуєш. Щось покажу таке більш. Ось, для прикладу. Знайшов об'єкт, нажимаєш, насправді він набагато далі знаходиться. І робиш фото. І далі, ось, якщо в тебе є спалах, переводиш управо, і тоді спалах увімкнений, і можеш тоді фотографувати із спалахом. Так, по режимах є. Ага, і тут ще є такий режим класний, ось тут клавіша. Вибір обличчя. Якщо тут з'явиться обличчя, воно відразу попадає в кадр і постійно е, є слідкування за цим об'єктом. Далі йде клавіша, як ти бачиш, е, діафрагми. Ось, максимально закрита шість і три, максимально відкрита три і чотири. Або витримки. Витримка максимальна, зараз я тобі покажу, скільки становить. Максимально тисяча шістсот, мінімально Мінімально п'ятнадцять. Ось ця клавіша це показує, які фотографії є наразі. Ось можна піктограмки забирати або додавати. І клавіша меню. Ось меню. Далі ось тут це клавіша увімкнення, це клавіша зума. Наблизити, віддалити. До речі, зараз тобі покажу зум. Ось це оптичний дванадцятикратний, а далі електронний. І можна тоді до сорокавосьмикратного збільшити. Електронний безшумний, а от оптичний вже має шум, який записується на, е, на камеру. Далі тут режим макро, коли ти вибираєш. Теж доволі крутий режим. Практично впритул можна підходити. І камера фокусується. Практично ось я стукаю об'єктивом по батарейці. І при цьому камера фокусується. Ну і це клавіша спуску фотографій. Вона ж відповідає і за клавішу початку і закінчення зйомки відео. Упустив ще один момент. Тут є ще така клавіша, як меню. І значить тут таке нескладне меню, де фотоапарат намальований, рамка автофокусу, центральна або виявлення обличчя, розмір рамки нормальний, малий. Далі цифровий зум стандартний або вимкнути. Далі автофокус зі стеження увімкнути або вимкнути. Якщо вимкнути, тоді появляється зум точки автофокусу. Далі неперервний автофокус увімкнути або вимкнути. Підсвічення автофокусу знову ж таки увімкнути або вимкнути. Зум точки увімкнути, вимкнути. Точка настроювання мануального фокусу увімкнути, вимкнути. Настройки спалаху. Це потужність мінімальна, середня, максимальна. Червоні очі увімкнути, вимкнути, увімкнути лампу, увімкнути або вимкнути. Так, далі і контраст. Авто або вимкнути. Перегляд знімка, скільки це часу займе. Перевірка інформації вимкнути. Детально. Перевірка фокусу. Далі детектор моргання. Увімкнути або вимкнути. Далі розмір дисплею, лінії сітки, формат три на два або обидва. Далі режим із безперервний, при зйомці, панорама, вимкнутий. У мене безперервний. Тут де ключик. Режим тихо або вимкнутий. Якщо вимикаємо, гучність з'являється. Ось, допустимо, вимкнемо. Далі гучність. Гучність можна обирати. Кожен пункт. Далі параметри звуку.
Так, далі підказки. Увімкнути або вимкнути. Яскравість дисплею. До речі, тут дисплей має двісті тридцять тисяч точок. Така собі яскравість, але достатньо. Заставка. Два варіанти є. У мене синенький. Тут зараз карта один і вісім гігабайта, можна її форматнути. Нумерація файлів, послідовно автоскидання, створити папку щомісяця щоденно, закривання об'єкта через скільки? Через нуль секунд або одну хвилину об'єктив буде закриватися. Далі економія енергії. Увімкнути або вимкнути, і дисплей вимикається через скільки. Тут стоїть через одну хвилину. Дата, час, одиниця виміру, відеосистема пал або ен те ес ка, мова можна вибрати. До речі, тут класно є українська мова. Або все скинути до заводських параметрів. Все. Оце все меню, яке є у цій камері. Ось така це камера PowerShot S X сто тридцять I S. Є раніші покоління, є пізніші покоління. Вони відрізняються між собою деякими функціями, а також, відповідно, е- мегапіксельністю своїх матриць та зумом, відповідно. От і все, що я хотів розповісти, і до цих пір мені ця камера подобається. Так, вона важкувата, я вже казав, порівняно ось із такими мильничками, це Olympus, вона набагато більша і набагато важча, проте і функції в ній набагато більші, і деякі функції навіть такі ж самі, як і ось тут, у цій зеркалці. Зеркалка тисяча двісті, теж початкового рівня. І от це, скажімо так, <laughs> теж десь дві тисячі десятий - дві тисячі дванадцятий рік оце, це беззеркалка від Canon перша, <laughs> скажімо так. Правда, не системна, об'єктив вже встановлений. Дякую за увагу, дякую, що дивишся мій канал. Думаю, це відео тобі буде доволі корисним, тому що тепер ти знаєш, на що здатна ось ця камера Canon, бачиш її сьогодні функціонал повний і вже зрозумієш, потрібна вона тобі чи не потрібна. Дякую!